Стрільці, вітаю вас, бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з 20 по 26 жовтня 2025 року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, стрільці. Щось може бути пов'язано з релігією, наставничеством, якимось навчанням, ситуацією, яка поєднує в собі учнів та вчителів, де ви можете давати комусь знання, або ситуація, в якій ви шукаєте і отримуєте від якогось гуру знання в тій сфері, яка вас цікавить. Спробуємо уточнити, з приводу чого ось така інформація, знання, такі духовні, глибокі. З приводу якогось запального молодого чоловіка. <laughs> Можливо, це ви або запальна дівчина. Можливо, з приводу того, як відновити в собі ваш вогонь або знайти ваш внутрішній вогонь, якщо ви ще в пошуках себе. Так, <laughs> в пошуках себе. Це для панянок, це ваша стихія, стихія вогню, це саме ви є. Так, можливо, ви зараз в пошуках себе. Для чоловіків це жінки, знаки зодіаку стихії вогню, запальні, рішучі, дієві. Вони стоять на своєму, на своїй думці, вони впевнені в собі. І вони не тільки планують і обдумують свої дії, а вони і діють. Подивимося, стрільці, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Щось може бути пов'язане з вашим здоров'ям. Обов'язково звертайтеся до лікаря, якщо ви відчуєте, що все ж таки відчуваєте таку необхідність. Якщо це ваш внутрішній стан, відчуваєте знедоленість, поранені, все, нічого не вийде, ось таке відчуття. Але по цій карті вам потрібно звертати увагу на людей, які вас оточують. У вас в будь-якому випадку є людина, яка може протягнути вам руку допомоги і витягти вас з такого стану. По цій карті люди просто не звертають увагу на допомогу, яка може їм надійти. Не повторюйте цю помилку. Давайте подивимося, з приводу чого у вас такий стан. Щось пов'язано з минулим. Спогади, можливо, про минуле, або людина з минулого вплинула так на ваш стан.
Можливо, ця людина з вами посперечалася і вас це сильно травмувало, тому що тут, в принципі, не дуже велика суперечка, кожен просто відстоює власну думку. Можливо, погляди не зійшлися, і від цього вам боляче. Якої ситуації? Зараз глянемо. З приводу якогось молодика активного, щось не зійшлися. Можливо, це син, це так можуть бути ще діти, можливо, це ще чийсь син. Або довго не бачила якусь людину, людина з минулого. Травмований такий стан. Подивимося, стрільці, що вам може заважати на цьому тижні. Заважати може ваш, зараз подивимося, так, це чи... Угу. Заважає вам біль від того, що щось руйнується. Щоб там у вас не руйнувалося. Можливо, руйнуються саме ваші ілюзії. Руйнуються ваші ілюзії. Заважає ще, що заважає? Заважає вам <laughs> якась пані знаку зодіака стихії води. Це, в принципі, чутлива, співчутлива людина, або це якийсь лікар, психолог. Ну, давайте ще відкрию причини, чому заважає. Заважає вам іти. Ось ваш цей єрофант, це енергія вашого цього тижня. І от тут вам вона заважає, ця жінка, пані знаку зодіака стихії води, рухатися вам до ваших знань, розкривати питання, які вас турбують, підійматися ось це по цих сходах до максимальних знань, просвітлення. Чому заважає пауза? Можливо, варто зачекати, можливо, вона якби вам не каже, що взагалі такого не роби, взагалі ти не цікався, а не так. Просто, можливо, не на часі. Можливо, пізніше якась ситуація затягується.
Знову про людину з вашого минулого. Це тут було в нас про ситуацію. Ось, дублюється карта. Можливо, це вас, пані, і травмує. І ви сперечаєтеся з приводу якихось питань, ваші думки, плани не збігаються, і це вас травмує. Да. Що основна ситуація на цьому тижні, і те, що вам заважає, воно переплітається все ж таки між собою. Проаналізуйте, що це могло б значити для вас. І порада карт для вас, стрільці, на цьому тижні. Працюйте над собою. Зануртеся в ті питання, які вас цікавлять. Можливо, ось тут, які ви відповіді шукаєте, все-таки працюйте над цими питаннями, шукайте відповіді. Це якась скрупульозна робота. Це робота, це велика завантаженість на роботі, це гарні фінанси, якщо хтось працює над фінансами. Це вихід з поганого в хороше, з травмуючим вас досвідом в щось хороше. Або це реальна поїздка. Ви кудись їдете, рухаєтеся, можливо, до когось на зустріч, або з кимось, якимись подругами, друзями, в якій компанії вам дуже комфортно. І ви, можливо, щось відсвяткуєте, гарно проведете час. Можливо, ви рухаєтесь на цю зустріч, прямуєте після <laughs> тяжкого робочого дня. Це вам може допомогти на цьому тижні, покращити ваш стан, настрій. <laughs> Ну, це майже та ж сама, але не та ж сама карта, де ви можете гарно провести час. Тут, на жаль, ви в апатії. У вас немає настрою приймати якісь пропозиції на зустріч чи що. Якщо ви відчуватимете, так, на тижні можна зустрітися і не раз. Про що ця четвірка чаш? Про закоханих. Якась апатія буде саме стосовно закоханих. Тоді, якщо не з коханим коханою, то піти відволіктися на зустріч з друзями. Так? І ще одна карта. Порада.
Не тікайте від вашого досвіду. Досвід, який у вас є, він весь цінний. Просто проаналізуйте його. Стрільці, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!